Хочу зараз запросити нашу наймолодшу учасницю. І не просто запросити, ми знаємо, що ми будемо вас чути. Ніколь теж тільки з дороги приїхала з батьками. Ніколь Вихрова, ви про себе розкажете, покажете свою роботу і взагалі поділитеся враженням участі в міжнародному конкурсі. Прошу оплесками зустрічати Ніколь.
Доброго дня, я Ніколь, мені одинадцять років, я з Сум. Я дуже люблю мистецтво, і коли я почула про слобожанський розпис, я здивувалася, бо живу в Сумах, а про нього не знала. Основні елементи слобожанського розпису малюються пальчиками і в основному по колу. З перших мазочків пальчиків я в нього просто закохалася. Я займаюся слобожанським розписом на онлайн-платформі Open Art Academy у відомої народної майстрині України Валентини Наготнюк. Я дізналася, що розпис у двадцятому столітті майже зник і про нього зовсім забули. Сучасні майстри зараз його інтенсивно відновлюють, і я також хочу його удосконалювати та поширювати. Ми зараз маємо унікальну можливість дивитися, як цей розпис розвивається, бо у кожної майстрині свій почерк, вона буде додавати свої деталі, і цей розпис прославиться на весь світ.
Я вже сказала, що у нас було три майстрині.